Я втратив інтерес до ігор. Так, і останній рік мені приходиться грати через силу, щоб зробити відео. Але мене на проходження гри не вистачає, і відео я не роблю. З останнього я грав у cyberpunk, гра, в яку я занурився з головою, але навіть запускаючи її зараз, мені нудно, і вона не приносить мені жодного задоволення. Я починав грати у Stalker, гра крута, але мені нудно. Я накупив безліч ігор у Steam, і більшість з них я запустив, пограв 10 хвилин та виключив, а деякі взагалі не запускав. Жодного інтересу немає, навіть коли я щось запускаю, мене починає дуже сильно мучити совість. От, ти сидиш та просто граєш, нічого в житті не досягнув, і все життя так і пропрацюєш різноробочим. Щось в такому плані. Також з'явилася якась тяга до проведення часу з друзями, банально поговорити з другом по телефону в рази приємніше, ніж стріляти по пікселям на екрані. Бажання десь йти та щось робити в реалі, десь подорожувати, коротше замутити якусь двіжуху. Я не знаю, що це, ігрова імпотенція, чи я просто дорослішаю, через що втрачаю інтерес, а можливо просто немає з ким, немає тієї компанії та друзів, з якими могли залетіти в умовну КС. Зараз бажання продати свій ноут та консоль і просто перейти на Mac. Відео я продовжу знімати про техніку та ігри, але відео на ігрову тематику будуть в іншому форматі, аніж зазвичай. Я розмовляв з другом, з яким ми найбільше грали, і в нього аналогічна ситуація моїй. Я відповім на питання, яке у вас виникнуло ще відколи ви запустили це відео. Навіщо я вам це все розповідаю? Ну, по-перше, хочу чимось поділитися з аудиторією. Так, я зараз працюю над новим форматом відео, і це вдається мені нелегко, але у мене все ж таки є надія, що ви побачите його. До речі, у вас вже майже сотня, я вважаю це доволі великою аудиторією, і канал Vadym – це найуспішніший мій проект. Я знімаю на YouTube вже 10 років, з 2015-го було уйма каналів, але лише на цьому каналі я зміг зібрати активну аудиторію. По-друге, це відео як заглушка. Я і так відео випускаю не часто, а так працюю над основним, а щоб не було великого застою на каналі, я випускаю це. Якщо вам цікаво слухати мене, може будемо підрубати якісь стріми чи що, де ми з вами в live форматі зможемо поспілкуватися, будете там писати в чат, я буду відповідати, там розказувати різні історії з життя, щось типу того. Це відео мало бути про те, що я втратив інтерес до ігор, але вийшла якась саморефлексія, мої думки. Я сподіваюся, вам це відео було цікавим. Ну, якщо ви додивились до цього моменту, то скоріш за все, що цікавим. Правильно, правильно. Що ж, а на цьому у мене все. З вами був я, Vadym. До зустрічі, чи що?